Вітаю, шановні глядачі! Хочу поділитися своєю роботою, яку я виконую зараз. Значить, ну, мотоблок мій відомий. Є в мене ось таку кукурузки посадив трошки. Ну, як бачите, все зелено, зелено, зелено. Якщо придивитися краще, то основна проблема, яка на кукурузці, взагалі-то це відсутність дощу. Більше місяця не було дощу. Ось така груда. До мене ще заїхали випадково трактором. Поробили, наробили мені таких грудок. Ну, це, скажімо так, півбіди. Друга біда — це ось берізка. Причому, ну, сплошну. Е, десь тиждень, ні, десь два тижні більше, да, днів десять-дванадцять я обробляв цю ділянку. Ну, от бачите, трошки видно, де пройшов культиватором. Просто робив міждурядку культиватором. Ну і в зв'язку з тим, що кукурузка вже трошки виросла. Ось вона вже така у нас сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, де тридцять, де поменше берізки, там вона ще більше. Ну, вирішив я зробити вже кінцеву обробку, тому що більше я вряд ли сюди вже заїду мотоблоком. І роблю я таку штуку. Покажу, що в мене виходить. Значить, в мене виходить отака вещь. Значить, ось це вже оброблено. Остається кукуруза. Міжрядка оброблена вся, причому кукуруза ось така з териконами. Зараз тако покажу знизу. Ось такі терикончики, як <laughs> на картошці. Ой, хтось казав, що це називається сухий полив чи щось таке. Ну, от вроді би як. Значить, сюди в терикони попадає більше вологи, там, ну, коротше, класно. Е, це по-перше, по-друге, засипається куча бур'яну. Ну і вроді би як він під землею пропадає. Є такий бур'ян, який не вилазить. При тому, що сама кукурудза залишається ось, ну, залишається зверху. Ось дивіться, і тут берізка, звісно, буде. Якщо ще не піде дощ, то буде взагалі класно. Значить, ну і виходить от така прикольна штука.
Е, де берізки поменше, є в мене пару таких діляночок, кукуруза повище, то там, звісно, взагалі красота. Мало того, що кукуруза височенька, та ще й менше там бур'яну, і виходить така класна штука. Незважаючи те, що кукуруза висока, а кліренс доволі таки низький мотоблока, кукурузу не ламає. Якраз виходить, ось згинає тільки листочки самі, а стовбур не ціпляє поки що ще. Тому це вже остання обробка, більше кукурузи не заліз. Ем, ну, от як я це досяг, зараз я покажу на свій пристрій. Значить, до свого культиватора причеплені попереду на першу планку поцеплені культиватори звичайні. Це не культиватори. І на задню стойку чи планку, чи як його там, причеплені звичайні дискові окучники. Значить, ну, дискові окучники працюють. Працюють, як бачили, нормально. Ну, ось така штука виходить, от вони роблять, нагортають терикон, і ми маємо результат. Лапи попереду культиватора йдуть. Робок. Так виглядає. Попереду йдуть лапи культиватора, піднімають землю. Ну і окучник підкидає їх на кучку. Все це на тапочки мої. Все працює. Причому є плаваючий режим. Значить, ось він виходить між оцими дирочками. Цією і цією дирочкою. Коли занурюється, то хорошо виходить. І він ніде не защолкується. Хоча я оце думаю, ці дирки треба чимось заробити, коротше, щоб їх не було. Буде, буде тільки ось підняття і все. І а тут буде весь повністю плаваючий режим. Я давно думав, як це забезпечити плаваючий режим. А достатньо, щоб просто фіксатор не попадав у дирки. Ну і ось таким чином все працює. Е, що можу сказати із зауважень? Ну, таких сильно зауважень немає. Значить, спочатку я це на третій передачі все робив. Потім Наважився на четверту передачу. На четвертій передачі трошки швидше працюють окучники і підкидають вищі терикони роблять. Тому от на четвертій передачі зараз таки ходжу. Мотоблок тяне. Інколи, звісно, пробуксовує, коли там грудка якась попадеться чи що під культиватори. А так, в принципі, хорошо. Ну ось, оцим хотів з вами поділитися. Відео знято на мобільний телефон, тому така якість, вибачайте. Так, все працює. Ми працюємо. Нам ще роботи, роботи. Зроблена тільки десь третя частина. Єдине, а, незручність така, що це приходиться рядок в рядок. Ну, що ж поробиш? В кого, я думаю, будуть вухасті окучники, пару штук, то можна, звісно, і швидше це вийде. Два рядка відразу. Ну, у мене немає двоє вухастих окучників, тільки <laughs> один дисковий окучник. Ну от, такий результат. Наскільки я знаю, це я, мені порадив пан Віталій. Він теж виконує таку процедуру. В минулому році я бачив. Ну, я вирішив в цьому році попробувати. Благо я дисковий окучник, і будемо працювати. А, ще одне таке зауваження. В зв'язку з тим, що те приходиться йти в рядок в рядок, треба дуже добре притримуватися при посадці міжрядного розстояння. Тобто, щоб, ось, допустимо, міждуряддя, ось у нас міждуряддя, щоб воно не було менше п'ятдесяти сантиметрів, тому що, ну, буде, будуть неприємності. Ось неприємність, наприклад. Зараз покажу тут ближче. Отут у нас міжряддя трошки менше. І зразу, бачите, чуть підламало. Не підламало, так нахилило в сторону. Я думаю, в принципі, це нічого страшного, але все одно так не цікаво. Є, звісно, рядки покраще, є погірше. Побачимо. Головне, щоб дощ був, а все остальне буде. Все виросте, все буде хорошо.
Блядь, я опять Поки я любуюся своєю роботою, хочу вам задати декілька питань стосовно рослинок. Ось є така рослинка, називається хвощ. Хочу спитати, чи вона у вас є, і якщо є, як ви з нею боретеся. Я поки що єдиний спосіб знайшов це там, де обробляю землю, там його немає. Тільки де пропустив, ось не обробляється. Він росте. Причому такий росте красивий зелений. Що взагалі? О, бачите, це полоска. Це чистий хвощ. Це все хвощ. Хвощ, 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 хвощ. Саме хуже, що повністю сінокоси забиває. І все. І сіно вже нікуди не годиться. Таке скотині давати не можна. Це одна рослинка і друга рослинка. Теж досить таки цікава. Ось вона така красавиця.
У нас вона називається фіалник. Не знаю, як може вона називається, вонюча така. Тоже багаторічний бур'ян. Ну, боротьба з ним одна — травити. Травити, травити, травити. Будь-який яд проти дводольних травиться аж бігом. Е, на городі дома було, то я вивів її тільки завдяки, і то вивів, не кругом. Е, протягом року я оце її травив чотири рази. За чотири рази вона там, ну, більш-менш пропадає. А то одна виліз, одна пожовкла, друга вилазить і все. І оце ця ділянка, я її осінню травив. Прям чітко видно, де я травив, тому що тут берізки нема. Осінню ще потравлю все остальне. А де берізки немає, там і кукурудза в два рази вище, чим там, де її, там, де вона є. Зараз прорву трошки ось. І ще й буде скотинки на вечір. Ну, це вже все точно. Відповіді можете писати в коментарях. З задоволенням їх послухаю. До побачення. Так, ну все. Сьогодні у нас дванадцяте червня. Будемо працювати далі. Підписуйтесь на канал і побачите багато нового цікавого відео. До побачення, до нових зустрічей.